Усім привіт, друзі! Приїхали ми до водойми трошки заспокоїти нерви. Як то кажуть, що риболовля заспокоює. Знаходимося напроти. Приїхали ми туди, там вітерець прямо в обличчя. Обличчя, то вирішили переїхати на цю сторону. Тут зараз зайнято, але скоро буде, будуть уїжджати, то ми вирішили трохи зачекати. І тут, тут розмістимося. Така ділянка у нас буде для ловлі. О, подивимося, подивимося, що вийде. Закинувся, два рази закинув, дві отаких плотвічки маємо, але таку рибу ми зразу пускаємо. Будемо чекати карася. Ось така перша плотва спіймалась, гарнесенька.